Ліметта Росса ді Рангпур – слаборостуче деревце з довгими і тонкими гілками. В дві тисячі двадцять п'ятому році воно рясно квітло та зав'язало декілька плодів, що почали активно окрашуватись взимку. Спочатку набули жовтого кольору, потім стали помаранчевими. Бугриста і товста шкірка цитрусів масляниста і при контакті видає насичений солодкуватий аромат мандариново-апельсиново-лаймового складу з нотками свіжості. Запах дуже приємний, бадьорий і підкорює своєю незвичністю. Плоди лімети невеликі, твердуваті, чистяться так собі, їх зручніше нарізати. Вірогідно, ступінь стиглості ще не остаточний. Скибочки всередині соковиті, мілкозернисті, з ніжною фактурою. По смаку нагадують мандарин з розмитою апельсиновою солодкістю та легкою лаймовою кислинкою. Присутня специфічна терпкуватість в перетинках, яка в різних плодах відчувається по-різному, де більше, а де менше. Шкірка смачна, цукриста, майже не гірчить. Декілька насінин мають рудиментарний характер. Загалом, солодка або ж прісна версія рангпура залишила позитивне враження від односкладного і простого смаку, збагаченого нетривіальним ароматом.